Сьогодні розглядаю карту Яцека Мальчевського. Яцек Мальчевський. Буду шукати в ній показники тематики, техніки кольорової гами. Розшифровувати буду планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Так, подивимось спочатку Нептун і планети в рибах. Нептун у нього знаходиться в рибах, в своїй сильній позиції, і може виступати і бути показником всього спектру характеристик риб. Ну і що це в нас може бути? Це може бути якийсь туман, неточності розуміння, уявлення про світ, якісь фантазії, ілюзії, моментами залежності від якихось обставин, тем у житті. Може бути любов до природи, до води, яким світ може виявляти гарним, в якому можна бути, жити безтурботно, в рожевих окулярах, або світ може за Нептуном бути справедливим, ну, з точки зору, що все, що не робиться, все на краще, любов до інших культур, до Бога. Може говорити, що в світі є багато таємниць, можливо, це внутрішні якісь переживання, таємниці, страхи, підсвідомість, яка якось проявилася у творчості. Якщо ми візьмемо як аналіз творчості, будуть якісь порушення законів саме творчих, можливо, якісь внутрішні закони, закони живопису, закони комунікації, і, можливо, це якось відображиться на сюжетах, тому що, ну, наприклад, там щось прийнятно зображати, а він, можливо, щось порушував, креативив, шукав, пошуки якісь робив, бо гарний аспект Нептуна з Ураном, а це свобода, дослідження в плані матеріального, тілесного, ресурсного, і тут могло бути зображено щось або заборонене, або щось глибинне з нахилом у трагічність за Сатурном, можливо, критикували зі сторони простих людей. Це творчість. У рибах, можливо, і місяць знаходиться, тобто йому подобається і комфортно займатися якоюсь творчістю наодинці, можливо, мандрувати наодинці. Це може також бути показником зображення природи, жінок. Можливо, якась, знову ж таки, таємниця, підсвідомість, інтуїція за місяцем, можливо, якась таємниця пов'язана з жінками. Місяць – це також і діти, тому, можливо, також якась дитяча тема, яка має якусь таємничість, фантазійність, ілюзорність, або якісь фантазії саме художника пов'язані з цим. Може бути просто інтуїтивне малювання. Місяць також може бути і в Овні. І тоді він може казати, що людина Здатна створювати багато проєктів за своє життя, бути креативним, творцем, новатором, постійно щось ініціювати, створювати, створювати, входити в конкуренцію, відчувати в цьому якесь задоволення за місяцем. Сонце знаходиться в раці, і в раці тут, до речі, чорний місяць. Тобто бути як якесь заглиблення в тематику рака, це родина, батьківщина, рід, жінка, мати, можливо, тут якісь є таємниці з цим пов'язані, таємниці народження, бо тут сонце знаходиться, можливо, з батьком якась таємниця пов'язана. Це може давати якісь занурення в тематику, заглиблення, фіксацію на, ці, на тематиці, пов'язаній з раком. І, можливо, також є щось заборонене, що якісь підсвідомі саме думки, які могли в творчості виходити назовні через сонце. Тобто тематика рака, здається, буде актуальною в роботах. Інші планети. Плутон знаходиться в Тільці. Це говорить про те, що людина буде фіксуватися на тематиці матерії, на накопиченні або великої кількості робіт, важливість матеріального в житті. Це може бути пов'язане з чимось масштабним, наприклад, в зображенні це може бути природа міста, архітектура, велика кількість людей, натовп, а може бути щось, знову ж таки, заборонене, пов'язане з контролем, владою, зі стосунками чоловіків і жінок, можливо, зображення якихось статусних людей, які мають велику владу. Покровитель Плутона Венера знаходиться в Близнюках. Це може стосуватися комунікації, комунікації молодших жінок зі старшими чоловіками, можливо, пов'язане з поглибленням знань в мистецтві. Венера і Плутон, поглиблення мистецтва. Можливо, за Близнюками, знову ж таки, дитяча тема вилізе. Може бути навчання мистецтву, Сатурн, Венера, Близнюки навчання дітей, школа якась. Уран знаходиться також в Тільці і може вказувати на якісь інновації, експерименти з матерією, ресурсом або в зображенні. Це може бути велика кількість людей, натовпи, можливо, якась революція в мистецтві, можливо, якісь нововведення, пов'язані з мистецтвом. Також може бути угрупування на основі цього, школа, наприклад, і знову ж таки навчання цьому. Бо покровитель Венера у поєднанні з Сатурном в Близнюках. Тобто людина може якось поглиблювати знання, шукати просту інформацію доступну, якось її структурувати, робити системною, формувати якісь нові закони, наприклад, за Ураном, і преподносити в Близнюках.
як навчальний матеріал. Кому? Дітям, бо покровитель цього поєднання Меркурій знаходиться в Леві. Тобто мої знання будуть пов'язані з, і цікаво людині буде спілкуватися на тематику радощів, якихось свят, дитинства, творення, створення своєї праці, свого проєкту. Це може бути викладання дітям, пряма трактовка Меркурій у Леві. Покровитель Меркурія Сонце знаходиться в Раці. Це також дитяча тема, може бути як просвітницька творча діяльність дітям. Ось, а може бути зображення природи, наприклад, батьківщини, відомих якихось людей, зображення дітей за сонцем. Марс знаходиться в Терезах. Людина прагне бути дієвою, дієвою у партнерстві, можливо, якесь партнерство в сфері мистецтва, можливо, активність підвищується людини, коли вона конкурує, приймає участь у виставках або де є якась конкуренція між художниками. Можливо, це проявляється в стосунках, де є партнерство на основі конкуренції, де люди, коли в стосунках вони більш агресивні, дієві, активні, проявляють янську енергетику. Юпітер знаходиться в Козерозі. Це може говорити, що людині подобається якось структурувати нові знання, розширювати себе в розумінні структури, порядку, мати якийсь статус, займати якусь вищу позицію у державі, наприклад, можливо, щось очолювати чи бути вчителем головним. Освіту також бажано мати зрозумілу, чітку, яку можна застосовувати на практиці швидко і зрозуміло як. Може говорити про вчительську також діяльність, задоволення і радість від того, що людина, людині подобається командувати, всім розповідати, що робити і як діяти, роздавати свої поради, можливо, якийсь контроль над жінкою. Ну, якщо подивитися в цілому на карту, то людина може починати якісь справи, глибинно вивчаючи інформацію, розширюючи свій кругозір і розуміння справи, і потім вже починати діяти в партнерстві з кимось, наприклад, або створювати щось в мистецтві. Найсильніше положення в нього буде, ну, приблизно, де північний вузол стоїть в Тільці, тобто важливість накопичення, створення чогось матеріального, процес сам творення, створення чогось практичного, що можна використовувати інші люди, ілюстративна якась діяльність чи діяльність пов'язана з літературою, можливо, знову ж таки, щось сценічне.
за тільцем та радощами, або, можливо, природа, зображення масштабу якої взаємодії великої кількості людей, або де присутня якась тяжкість за енергетикою Плутона. Далі подивимось, Хірон, наприклад, стоїть у Козерозі в поєднанні з Юпітером. Може говорити, що людині, у людини буде щось, якась подвійна діяльність, можливо, пов'язана зі положенням людини у суспільстві, або, можливо, дві справи життя, два бізнеси, наприклад, дві діяльності. Це може бути пов'язане з творчістю і викладанням, або в два напрямки в творчості, або і літературна діяльність, і живопис. Тобто, ну, тут є такі якісь натяки на те, що буде щось подвійне. В творчості він може рухатись від, наприклад, чогось похмурого, тяжкого, що викликає або гидоту, або відразу, або засмучення, або втрату, втрата якась, можливо, щось темне, чорне. І може рухатись у щось зрозуміле людям, більш просте, не таке обтяжене чорним, заземлене, так скажімо. Проте в той же самий час, можливо, щось таке креативне, де буде проявлятися ця тяжкість, мабуть, у сюжетній лінії. За виділеністю ланцюжків через місяць тут виникають складнощі, бо або ланцюжок весь сходиться на Нептун, або два ланцюжки Нептуну відпочинку і п'ять планет у ще одному ланцюжку. Тому досить важко виділити і хочеться пропустити. За градусом виділене Сонце та Юпітер, тобто важливо людині бути яскравим, помітним, активним, творчим, розширювати, мати багато всього, багато статків, багато картин, багато статусу, відомості, слави, радості, щастя. І через що він може цього досягти? Через Венеру, через, через жінку, через жіночу якусь енергетику, зображення, наприклад, жінок, зображення спілкування на картині. Венера – це також може бути простір повітряний, Венера у Близнюках. Це може бути щось дитяче, щось легке, щось може пов'язане бути з літературою, ілюстрації, або сам міг щось писати, або щось пов'язане з навчанням і малюванням. Є поєднання планети Венери та Сатурна. До речі, поєднання Венери та Сатурна може бути малювання, наприклад, природи з горами, холодної пори, природи темної. Може бути скульптура, але тут більше може бути і зі словом щось. Використання, наприклад, в картині ліній, графіки, лі-, якихось фігур геометричних, цифр, букв.
Якось це гарно відобразити в своїм творінні. Ну, може просто людину зображати. За стихіями та хрестом також незрозуміло. Тобто, ну, я, я можу сказати, чому мені важко ось визначитись, бо, мабуть, є якась таємничість на людині. Тут і біля сонця чорний місяць. Тобто це якась загадка може бути в людині, таємниця. І місяць може знаходитись у рибах. Це також туман, таємниця, щось туманне, незрозуміле, якісь страхи потаємне, що людям не обов'язково знати. Місяць – це народ в картах може бути. Тому, в принципі, можна просто виділити, сказати, що б він міг малювати. Він міг малювати природу, природу рідного краю або іноземного краю, природу, вода може бути присутня в його зображеннях. Також це може бути велика кількість, великий простір, наприклад, і архітектура, може бути оформлення якогось середовища. Також це велика кількість людей або в агресивному стані, або просто в комунікації, в якійсь простій справі повсякденній. Може бути зображення з додаванням якоїсь таємниці, ілюзорності, фантазії, ілюзій, якогось суму і страждань, контролю і свободи. Ну, це вже коли взаємодія людей може бути тільки в природі, мені здається, таке важко зображити і придумати. Уран буде впливати на зображення, можливо, якась буде особливість в зображенні в комунікації людей, бо цікавий підхід до зображення предметів. Може бути тематика і дітей, і родини. Кольори можуть бути всі присутні, і спокійна гама, можливо, буде якийсь експеримент із кольором саме по урану, можливо, якась експериментальна частина. В основному може бути з додаванням чорного або графіки. За технікою в Діві нічого немає, Меркурій знаходиться у Леві. В принципі, сказала про техніку. Ну, можливо, чіткість все ж таки буде страждати, розмиватися якось. Буду завершувати. Дякую вам за увагу. Ставте мені лайк та підписуйтесь на мою сторінку. Буду вам дуже вдячна за це. Бажаю вам гарного дня. Бувайте!